Діти, для вас підготувала цікаву гру. Ви бачите її на моніторі. Давайте почитаємо, як вона називається гра. Так, ні, хто зна. Давайте ще раз. Так, ні, хто зна. Увага! Якщо так, плесніть один разочок. Ану, покажіть, як це. Так, якщо ні, двічі. А хтось один раз плеснув. Двічі плескаємо. Ні. Хорошо. І якщо ви сумніваєтесь, плескаємо тричі. Хто зна. І так, саме, саме це на слайді є. Увага! Перше запитання для вас. Будьте дуже уважні. Це важливо. Хтось балується у нас. Одні й ті самі діти. Увага! Перше запитання. Всі слухають. Я одного разу каталася на верблюді. Так, поділилися, хто зна, і казали так. А правильна відповідь вам цікава?
Да.
По, поки що вчителька не каталася на верблюді.
А я каталася. А я, а я каталася в цьому.
Добре. Я дуже рада за вас. Наступна фраза, увага!
А я сказала ні.
Я можу сказати слово «дякую» п'ятьма мовами світу. Так, молодці. Але Діма був правий, слово «ні» – це правильне слово. А я можу сказати лише чотирма мовами. Спасибі, Діма. Діма добре вчительку знає. І так, увага. У мене вдома живе равлик на ім'я Макарон. Так, думають, ні, хто зна. До речі, у мене зараз ніхто не живе із равликів, тільки на городі. Так.
І в мене тільки на городі.
Увага! Наступне запитання. Продовжуємо гру. Я ніколи не пробувала суші. Так, це правильна відповідь ні. Знову Діма каже правильно, тому що я, я пробувала. Все добре, дякую. Увага! Я розмовляла з папугою, який вмів розмовляти. Відповідь. Оце ви точно пригадали. Дякую. Слухаємо далі. Я можу стояти на голові.
Все ви про мене знаєте. Я одного разу малювала єдинорога на снігу носом. Так, ви праві, не малювала. Е, увага! У мене є шкарпетки з обличчям кота, які я вважаю щасливими. А хто зна, дякую. Е, насправді я не маю таких шкарпеток. Добре. Дякую. Я колись їла піцу з ананасом і запивала майонезом. Дякую. Останнє запитання, Софія. Дякую. Я запускала повітряну кульку з побажанням, і мені прийшов у відповідь лист. Так. Ось, розділилися. Так. Да. А скажіть тоді, у мене до вас запитання. Якщо лист прийшов у відповідь, то хто його надіслав? Ага, Санта Клаус, Матвій. Перший А. Дякую. Оплески, гра сподобалась? Дякую.